У нашому саду була розкішна флора, жоржина й кропива, любисток і ревень. І прадід мій ходив, як привид Ельсінора, і сойка у кущах пищала цілий день. Була в тому саду смородина й порічки, малина розрослась, як дикий чагарник. Індустріальний подих п'ятирічки до нас у сад тоді ще не проник. Ще півники цвіли, ще яблуня родила, в городі ще стояв локальний свій туман. Бабуся той город так-сяк обгородила, а потім щовесни білила той паркан. А потім в паркані хтось виламав штахету, ліхтариками груш вчарований між віт. В ту дірку в паркані відкрився світ поету, великий і складний, і незбагненний світ. Прорубане вікно з укропу у Європу. В Європі вже був млин, двигучий, паровий. І прадід мій ходив, як Ной після потопу. А я собі, мала, була, як херувим. Я пурхала в саду, розгойдувала квітку, полохала в гнізді пташину боязку. А вранці крізь бузок дивилася на тітку, котра була чомусь, як свіжий кущ бузку. Ідилія? Кажіть. Архаїка? Не треба. У закутку душі хай буде трохи сад. Вже дожились, забули колір неба. Воно буває кольору досад. Хай буде сад, і дерево крислате, і кіт-воркіт, і ще багато див. Доросла пам'ять – то вже не слайди, тоді вже доля гляне в об'єктив.